Видання The New York Times написало матеріал, де розповідає, що, виявляється, Центральне розвідувальне управління США підтримує в Україні 12 секретних баз вздовж кордону з Росією, і співпраця української та американської розвідок розпочалась ще задовго до повномасштабного вторгнення. The New York Times зазначає, що українці привернули увагу ЦРУ своїми успіхами давно, тому що наші розвідники змогли зібрати дані, які допомогли довести причетність Росії до збиття літака малазійських авіаліній у 2014 році і надали перехоплені телефонні розмови і інші розвідувальні дані протягом буквально кількох годин після катастрофи. І от саме після цих успіхів наших розвідників ЦРУ взяло на себе перші серйозні зобов'язання і надало захищене обладнання для зв'язку і провело спеціальну підготовку для працівників української розвідки. Потім Україна почала допомагати американцям виявити російських агентів, які втручались у президентські вибори у США у 2016 році.